Друзі, всім дякую, хто приймає участь у зборах. Завантажили 2,5 тонни та вирушаємо в чугуївському напрямку прифронтові селища. Нескорений Харків висловлює щиру подяку Центру волонтерства та захисту. Прибули в прифронтовий Чугуїв, привезли на 74 чоловіка продуктові бокси, набори, довантажилися ще пакунками. Нескорений Харків висловлює щиру подяку Центру волонтерства та захисту. Прибули в Чугуїв, знаходимося в бомбосховищі. Тут проживає 96 осіб. Привезли продуктові бокси, засоби гігієни, сок, молоко.
Дай Бог здоров'я, ребятки! Спасибо!
Нескорений Харків висловлює щиру подяку Центру волонтерства та захисту. Приїхав на нашу постійну локацію в хутор Лаптівку, привезли продуктові бокси, молоко, трошки дитячого харчування, гігієни. Ну, як завжди.
Дякуємо! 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 Дякуємо!